Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі "Наша дача". В цьому відео я хочу показати, що ми робимо одразу після того, як з'явилися сходи томатів. Вирощування в кімнаті ми проводимо на такому стелажі, на якому є декілька полиць. Я колись в подробицях розповідав вже за цей стелаж, тому зараз на ньому зупинятися не буду. Кому цікаво, передивитись, відео є на каналі. Друзі, ось така полиця, це сама така низенька, і саме сюди ми ставимо всі наші посіви після того, як посіяли насіння. Так само ми ставили сюди касети з нашими томатами. Вкрили плівкою, поставили сюди. Тут температура у нас близько 25 градусів. Зараз відкрита плівка, тому 23. Але зазвичай для підвищення температури ми все ось так от закривали плівкою. Ліхтар, він підігріває повітря до 25 градусів. Знаходяться наші посіви тут до моменту сходів. Ось зараз стоїть касета з петунією, вкрита. Саме так ми вкривали наші томати після посіву. І вони стояли ось саме на цьому місці. З'явилися сходи томатів, і ми одразу прибрали плівку, ось цю плівку, якою вкривали, і перемістили наші томати, посіви на нижню полицю. Це полиця, на якої температура, ось, друзі, у нас тут є такий прилад для вимірювання температури, 19,6 температура. Тобто 19,5 градусів. На відміну від верхньої полиці, в якої 25 градусів. Таким чином, перша дія, яку ми робили, це прибрали плівку і знизили температуру путем переміщення на більш таке прохолодне місце. І саме тут наші томати зараз розташовані. Схожість доволі непогана. Ми сіяли, дивіться, Бодерін 10 із 10. Мадрид, чудові томати, ну, мені сподобались вони за зовнішній вигляд і кажуть, непогані вкусові якості. 9 із 10, але чекаємо ще на 10. Це Карнабел 10 із 10. Схожість 100%. Це насіння не професійне було. Ось це професійне. Я перерахував. А ось шапка Мономаха і батяня — це не професійне, тому і схожість тут дещо, ну, гірша. Але все одно ми чекаємо. Ось, бачите, ось ще сходи є. Я думаю, так відсотків 90 буде схожості. Так.
Молдо. Молдо також схожість поки що раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7 із 10. Але бачите, що мені подобається в касетах, частково щось зійшло, ну якщо не дружні такі сходи, як в цьому випадку, да, 10 ячеїк із 10. А ось, наприклад, ось так. То ми маємо можливість плівку загалом прибрати, а залишити тільки там, де у нас ще немає сходів, або сходи тільки з'являються. Ось як тут. І тому ми підтримуємо тут підвищену вологість за рахунок того, що не прибираємо плівку. Нарізали такі шматочки невеличкі. Тут так само. Бачите, он вже з'явилося, але хай воно буде при підвищеній волозі. Я радив би вам також поступати, на відміну від ящиків, коли ми сіяли в ящики, в плошки, там не було б такої можливості, щоб вибірково вкривати, додаючи енергії проростання насінинкам, які затримались з якихось причин. Які можуть бути причини? Чому можуть бути, ось, припустимо, Молдова? Це високоякісне насіння, професійне. Чому так? Тому що мені так здається, що є причина в тому, що не допалили. Тут палили все рівненько, а припустимо, в це вічко недостатньо було водички. І насінинка трішки затримується. Таке може бути. Тому полив після того, як провели розкладання насіння, це дуже-дуже важливо, ретельний полив. Що стосується поливів, після того, як ми побачили сходи на касеті, для цього ми кожен день і по два, по три рази на день ми моніторили, заглядали сюди, дивилися, що ж тут коїться. Одразу, як побачили, прибрали плівку. І окрім того, що знизили температуру, а це потрібно зробити, щоб томати не витягувались під сім'ядольне оце коліно, воно має схильність для того, щоб потягнутися. Нам треба притримувати витягування розсади томатів, щоб вони були у нас все ж більш-менш в кімнаті, ну такі приземлені. Не були вони, щоб дуже потягнути. Так ось, прибрали плівку і зменшили, окрім пониження температури, ще поливи, зменшили поливи. Бачите, ось зверху ми постійно проводимо рихлення. Чому ми це робимо? Всередині, в глибині тут у нас вологи достатньо. Це дуже непоганий ґрунт ми використовуємо, класман. Я розповідав за ґрунти, які краще використовувати. Можете подивитись оце відео, друзі. Так ось, це вологоємкий ґрунт, він наповнений вологою, і коренева система завжди в змозі напитися цієї вологи. Але зверху ми проводимо рихлення для того, щоб не було тут підвищеної вологи саме на поверхні.
Коли буде, ну, якщо тут буде підвищена волога, то можливо виникнення захворювання чорна ніжка.
Друзі, ще один важливий досить такий момент. Якщо не злазить оця оболонка, не можуть розкритися семидольні листочки, листячка, то трішки змочуємо, чекаємо деякий час і обережно знімаємо, допомагаємо рослинки висвободитись. Ну, можливо, однією ручкою. Ось в нашому випадку тут взагалі без проблем ми зняли оце. І зараз розкриються оці листячка, і рослинка піде розвиватися далі.
Підживлень поки що ми цієї розсаді ніяких не проводимо. Ще це робити зарано, але ж ми використовуємо ґрунт, в якому були поживні речовини, тобто на такому начальному етапі розвитку цих рослинок харчування для них вистачає. Що ми робимо на ніч? На ніч ми вимикаємо світло. Тут ми світло залишаємо цілодобово для того, щоб температура зберігалась. Але, друзі, ми закриваємо, бачите, у нас, ну, ось така, ось так от закриваємо, щоб не світило в кімнату. Ось таке покривальце будь-яке, щоб воно не було таке прозоре. Закриваємо, ущільнюємо, щоб світло не підсвічило. А ось ці полиці ми світло вимикаємо. Це дуже-дуже добре дати спокій рослинкам в нічний час і знизити температуру. Тоді вони стають більш такі приземлені, більш такі коренасті. Підсвітку вмикаємо на цих полицях приблизно в 6 ранку, а вимикаємо приблизно, ну, в 11 ранку. Ось такий світловий режим для нашої молодої розсади на даний час. Плануємо протриматись в кімнаті приблизно до кінця березня. А потім вже підрощену розсаду ми повеземо туди в розсадник. Зараз у нас стоїть петунія тут на всході. Вже я бачу, трішки-трішки почала вона всходити, але попередньо я хочу показати вам відео, як ми проводили посів цієї петунії. І, звісно, результати схожості, а вони дуже-дуже цікаві. Це попереду, друзі, так що, якщо хтось не підписався на мій канал, я запрошую вас підписатися. Дякую велике всім глядачам, хто підписаний на мій цей канал. Ну і звісно, якщо мої відео вам подобаються, не забудьте ставити вподобайки. Це дуже допомагає розвитку каналу, його просуванню в сегменті саме україномовного Ютубу. І наприкінці, друзі, хочу запросити вас також підтримати новий україномовний ютуб канал "Городник" від Тетяни Вікторівни. Хто така Тетяна Вікторівна? Пару слів буквально. Це мої Колишні сусіди по Луганщині. Ми жили поруч і знайомі дуже-дуже давно. Тетяна Вікторовна веде свій родинний інтернет-магазин. Багато хто з вас купують і купували раніше у неї своє насіння для вирощування. Все оце насіння, що я вирощую свої рослини, саме з її родинного інтернет-магазину. Але вона фаховий спеціаліст по вирощуванню рослин. І тому раніше вони, до речі, вели канал, але зараз вирішили відкрити суто україномовний ютуб канал і на ньому вже показувати вирощування рослин. Зараз вони живуть в Коломиї, виїхали з Луганщини, тому прохаю вас підтримати це починання. Їм буде дуже це приємно, ваша підтримка. Я вже на них, до речі, підписався. І посилання і на магазин з насінням оцим всім я залишу внизу в описі під цим відео, і посилання на їх новий YouTube канал. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.